Вітаю. Отже, ви молодці, величезні молодці. Поки що не можу, на жаль, розкривати деталі. Але дійсно, багато хто з вас відчув і каже, що і сторінка моя глючила 13.01 і все інше. Дійсно, я був задіяний надвеличному, надзвичайному планетарному дійстві, яке почало розкриватись і стартувало цими днями, і свого першого апогею досягло саме в п'ятницю 13 січня. Дійсно, багато хто з вас, медитуючи, помітив, я вам скажу, що певні показники вібрацій планети в днів 10 зашкалюють. Я в тому, чесно кажучи, беру безпосередню участь. Робота йде через мене, в тому числі. Поки що я не вважаю за потрібне робити публічні заяви з приводу цієї роботи, але заспокою. Це потужна робота, яка контрольована, відбувається, надзвичайна, неочікувана, неймовірна і буде мати величезні наслідки найближчим часом на планеті. Звісно, я сподіваюся, що ці наслідки будуть неймовірно, неймовірними, позитивними в служінні людству, в служінні планеті. Просто я підтверджую, що процеси на планеті нині зашкалили. Дійсно відбуваються цікаві. Я не інтригант, я просто поки що не маю що сказати, не маю як сформулювати вам те, що відбувається. Хоча є безпосереднім учасником подій. Дякую вам за розуміння, дякую за увагу, дякую, що відчули.